Ісус з Назарету. Том другий. Передмова. До книги про Ісуса, першу частину якої пропоную громадськості, внутрішньо підійшов довго. За моєї юності в тридцятих-сорокових роках було надруковано низку цілих книг про Ісуса Карла Адама, Романа Гвардіні, Франца Міхеля Вілама, Джованні Папіні, Даніеля Робса. Це лише кілька імен. У цих книжках на основі Євангелія було намальовано образ Ісуса Христа, як він жив на землі, але, будучи людиною, це ж водночас ніс людям Бога, з яких як син був єдиним. Так через людину Ісуса можна було бачити Бога і завдяки Богові, образ праведної людини. Починаючи з п'ятдесятих років, ситуація змінилася. Розходженням між історичним Ісусом та Христом віри стало дедалі більше, настільки що обидва поняття виявилися взаємно протилежними. Що могла значити віра в Ісуса Христа, в Ісуса Сина Бога Живого, якщо та людина Ісус так зрівнялася від Ісуса, зображеного евангелістами та проповіданого церквою? Історична наука, розвиваючись, вдавалася до витонченого розрізнення між окремими нашаруванням євангельських текстів, за яким постать Ісуса, з якою таки пов'язана віра, ставала все менш чіткою, дедалі більше втрачала свої обриси. Наміри відтворити образ Ісуса на основі євангельських текстів, що відносяться до різних традицій на основі їхніх можливих першоджерел, призвело до безлічі варіантів прочитання образу Ісуса, і того самі варіанти часом виступали як протилежні версії від палкого антиримського революціонера, що працює над поваленням існуючої влади, і врешті зазнаючи поразки до делікатного мораліста, що вже дозволяє, але не при цьому незбагненним чином сам гине. Якщо читати ці реконструкції одну за другою, то незабаром можна встановити, що вони є радше фотографіями авторів та інших ідеалів, між очищенням пальмою потьмянілої ікони. Тому, хоча й з того часу зросло почуття недовір'я до цих образів Ісуса, та постать його само від нас віддалялася. Як загальний результат усіх цих досліджень залишалося враження, що ми у цьому разі володіємо певною відомостю про Ісуса, та що віра в Його божественність щойно постфактум сформувала його образ. І тоді це враження проникло в широкі верстви загальної свідомості християн. Така ситуація є для віри драматичною, тому що стає непевною, є точкою опори внутрішньому єднанню з Ісусом, до якого є у вірі, все зводиться, загрожує пустка. Мабуть, найвідоміший німецькомовний католицький екзегет другої половини двадцятого століття Рудольф Шнакенбург в свої старші роки, очевидно, дуже сильно відчув це важке становище віри та з огляду на недоліки всіх образів історичного Ісуса, які екзегези тим часом витворили, наважилися на свій останній великий твір «Особа Ісуса Христа у дзеркалі чотирьох Євангелій», видавництво Гердер дев'ятсот дев'яносто третього року. Книга повинна прислужитись віруючим християнам, які сьогодні з'являються непевність через Наукові дослідження, які, дотримуючись віри в особу Ісуса Христа як Спасителя світу. Наприкінці книги, роблячи висновки своєї наукової праці, яку можна вважати результатом цілого життя, Шнакерберг твердить, що науковим зусиллям з допомогою історично-критичного методу надійного погляду на історичну постать Ісуса з Назарету досягти майже неможливо або неможливо лише недостатньо. Лише через зусилля наукової екзегези розгледіти різні рівні текстів, що належать до різних традицій для визначення їхньої історичної достовірності, неодмінно втягується в постійну дискусію про історію окремих редакцій евангельського тексту. Його власному представленні особа Ісуса на вимогу на вимогу методу, який він вважає обов'язковим, але водночас і незадовільним, зазнає певної роздвоєності. Шнакербург показує нам євангельський образ Христа, але бачить його складним, різноманітним нашарувань традицій, через які лише здалеку можна розпізнати справжнього Ісуса. Історичне тло передбачається, але в євангельському погляді через віри через нього переступають, пише він. У цьому ніхто не сумнівається, але допоки сягає історичне тло, залишається невідомим. Вирішальне твердження Шкер... Шнакербург усе чітко визначає як справді історичне переконання, тісний зв'язок за стосунки Ісуса з Богом, там само. Без вкорінення в Бозі особа Ісуса залишається схематичною, несправжньою та нелогічною. Це є також конструктивною точкою цієї моєї книги. В ній йдеться про Ісуса, виходячи з його спілкування з Отцем, що становить істинний центр його особистості, без якого нічого неможливо розуміти, внаслідок чого він і сьогодні для нас є сучасний. Але в конкретне представленні особи Ісуса рішуче постановив піти іншим шляхом, ніж Шнакербург, оскільки мені бачиться досить спірним його погляд на співвідношення Святого Письма і реальну історію, що, на мою думку, дуже чітко являється в такому нареченні Євангелія, бажає таємничого Сина Божого, що з'явився на землі і почав зодягати в плоть. На це я хотів би відповісти, їм не потрібно його зодягати в плоть, оскільки він сам прийняв плоть, воплотився, але ж хіба цю плоть можна знайти через велике нашарування передання? У передмові до своєї книги Шнакербург пише, що він почуває себе зобов'язаним історично-критичному методу, застосованому якого в католицькому богослові сорок третього року відкрили двері енцикліка Divino Affrante Spiritu. Ця енцикліка справді була важливою віхою віхою католицької екзегези, але відтоді дискусія про методи всередині католицької церкви і поза нею загострилася і настали нові важливі методологічні переконання, як стосовно строгої історичної праці, так і стосовно взаємодії богослов'я та історичних методів та тлумачення Святого Письма. Вирішальний крок здійснила Соборова Конституція про Боже об'явлення, Деї Вербум. Крім того, важливі думки, що визріли під час праці екзегетів, містяться в двох документах Папської біблійної комісії «Пояснення Біблії в церкві», німецькою мовою друковано в часописі Stimmen der Weltkirche.
Та юдейський народ і його святе письмо в християнській Біблії, там само, номер сто п'ятдесят два. Я хотів принаймні окреслити методологію, що впливає з цих документів, яка провадила мене під час роботи над цією книгою. Насамперед, історичний метод, саме виходячи з внутрішньої суті богослов'я та віри, був і залишається незмінним виміром екзегетичної праці. Тому для біблійної віри важливо, що вона стосується справді історичних подій. Вона розповідає про історичні події, як про символи, а базується на фактах, що відбуваються на нашій землі. Історичні факти для неї незмінними символічними кодами, основоположними фундаментами. Et incarnatus est. Цим словами ми визнаємо фактичний вступ Бога в реальну історію. Якщо цю історію відкидати, то християнська віра сама по собі скасовується і перетворюється в іншу релігійну форму. Отже, якщо історія, історія, фактичність у цьому сенсі за суттю належить до християнської віри, то й ця віра повинна подавати себе історичний метод дослідження. Цього вимагає сама віра. Згадана Соборова Конституція про Боже об'явлення говорить це в пункті дванадцять дуже чітко, називаючи при цьому й окремо конкретні методологічні елементи, які слід дотримуватися при поясненні Писання. Значно детальнішим є документ Біблійної комісії про пояснення Святого Письма в главі методи підходу для пояснення. Повторюється, що з огляду на структуру християнської віри історично-критичний метод залишається незмінним. Проте слід додати дві речі. По-перше, цей метод є одним із принципових вимірів тлумачення, але не, не вичерпує завдання тлумачення до того, хто в біблійних творах бачить Святе Письмо і вірить у те, що вони натхнені Богом. Це слід розглянути детальніше. По-друге, не менш важливо те, що історико-критичний метод є своєю сутністю обмежений. Ця обмеженість обумовлена тим, що історичний метод розглядає слово як таке, що належить до минулого. Як історичний метод від, відшукує той контекст подій, в якому виникли тексти. Він намагається якомога точніше розпізнати та розуміти минуле, щоб таким чином повідомити, що автор у той час у контексті свого мислення та діяння міг хотів сказати. Намагаючись бути собі вірним, історичний метод мусить не лише розшукати слово як минуле, а й полишити його в минулому. При цьому він може відчувати дотик до сучасності, актуальність намагається застосувати слово до сучасності, але він не може, не може це слово осучаснити, бо тоді він перевершив би сам себе. Саме точність пояснення минулих подій, як його силу, так і його обмеження. З цим пов'язана і така річ, як історичний метод він передбачає симетричність контексту історичних подій і тому мусить ставитися до даних йому слів, як до людських. При старанних роздумах він може, мабуть, відчути додану вартість, приховану у слові, так би мовити, якимось чином почути через людське слово його вищий вимір. І так само трансцендувати, але його істинним предметом є людське слово як людський феномен. Нарешті він бачить окремі книги Святого Письма в їхньому історичному часі, відділяючи їх ще і за їхніми джерелами, але єдність усіх цих творів як Біблія. Для цього не є безпосередньо історичним фактом, звичайно, він може бачити процес розвитку, зростання традицій, тому й знов через окремі книги сприймати підхід до одного твору, але спочатку він із необхідності повертається до походження окремих текстів, переміщуючи їх у минуле, щоб потім це повернення доповнити поступом текстуальних одиниць. Як обмежений, як обмеження усіх зусиль у пізнанні минулого слід стверджувати, що при цьому неможливо вийти поза простір гіпотези, тому що ми ніколи не в силі минуле втягти в сучасне, звісно, з гіпотези високого ступеня ймовірності, але загалом ми повинні собі усвідомлювати межі нашої певності, це обмеження у, у наочній історії саме сучасної екзегези. Таким чином, з одного боку окреслення значення історично-критичного методу, а з іншого описано його обмеження. Сподіваюся, разом із обмеженням стало непомітно, що метод за своєю суттю вказує поза рамки окресленого та внутрішньо відкритий та доповнюючі методи. У минулому слові можна почути запитання про його своєчасність. У слові людському звучить, що більше окремі твори якось показують на живий процес одного твору, що в них відбувається. Саме на основі цього останнього спостереження приблизно тридцять років тому в Америці розвинувся проект канонічної екзегези, намір якого полягає в прочитанні окремих текстів цілісності одного твору, завдяки чому всі окремі тексти постають у новому світлі. Вже Конституція Другого Ватиканського собору про об'явлення чітко визначила це головним принципом богословської екзегези. Хто прагне зрозуміти Біблію, у тому дусі, якому вона була написана, мусить вважати на зміст та єдність цілої Біблії. Собор додає, що при цьому слід враховувати і живу традицію цілої, цілої церкви та аналогію віри внутрішніх еквівалентів у вірі. Насамперед приймалося єдності твору, Біблія богословською річчю, але все складається не просто зовні гетерогенного ансамблю складових творів. За допомогою сучасної екзегези можна зауважити, як становлення слів, переданих у Біблії, відчувається все в нове прочитанні. Старі тексти наново сприймаються в новій ситуації, наново зрозуміються, наново читаються. У новому прочитанні його розвитковій у спокійних корек... коректурах, поглибленнях і розширеннях відбувається становлення твору як процес слова, що поступово розвиває свої внутрішні потенційні сили, які вже наявні, неначе насіння, але відкриваються щойно за викликів нової ситуації у нових досвідах та пережиттях. Хто з християнського погляду розглядає цей, звісно, лінійний час драматичний і вже є прогресуючий процес, той в цілому може побачити напрямок, тісний зв'язок між Старим і Новим Завітом. Звісно, христологічна герменевтика, що в Ісусі Христі бачить ключ усього та виходячи з цього, вчить розуміти Біблію як єдність, передбачає фундаментальний вибір віри і не може виходити з чисто історичного методу.
Але цей вибір на користь віри містить у собі розум, історичний розум та дає можливість бачити внутрішню єдність Біблії і таким чином по-новому розуміти окремі частини, не відбираючи в їхній, не відбираючи в їхній історичності оригінальності. Канонічна екзегеза, читання окремих текстів Біблії в їх цілісності є важливим виміром тлумачення, який історично-критичним методом не суперечить, а його органічне розвивання дає змогу стати йому істинним богослов'ям. Хотів би визначити ще два аспекти богословської екзегези. Історично-критичне пояснення тексту намагається повідомити точний первісний сенс слів, яким його вважали в тому місці в той час. Це добре і важливо, але не беручи до уваги всього лиш відносну певність таких реконструкцій, важливо, що все кожне людське слово несе в собі дещо більше навантаження, ніж автор свій у свій час безпосередньо собі це усвідомлював. Ця додана вартість слова, що перевершив свій час, стосується якраз у першому чер... першу чергу слів, що зросла в процесі історії віри. Тут автор говорить не просто від себе самого, а для себе самого, веде мову на основі загальної історії, яка служить йому опори, одночасно приховує собі можливості майбутнього розвитку і подальшого шляху. Процес поступового прочитання розвитку слів мав бути неможливим, якщо такі внутрішні відкриття не були присутні вже в самих словах. На цьому місці ми можемо, так би мовити, з історичного погляду відчути, що означає натхнення. Автор мовить не як приватний, закритий в собі суб'єкт, він мовить у живій спільноті, в тому живому історичному русі, які, які так творять, які не творить навіть колектив, в якому досі діє більш рушійна сила. Є виміри слова, які дуже адекватно окреслило відоме вчення про чотири біблійні значення. Чотири біблійні сенси є, не є окремими снарядними, сурядними значеннями, а саме вимірами одного слова, що сягає поза свій час. Таким чином, уже зазвучав другий аспект, про який я хотів навести мову. Окремі книги Святого Письма, як воно ціле і не просто літературну, Біблія зросла живим суб'єктом, мандруючого у вірі Божого народу та живе в ньому. Можна сказати, що книги Біблії вказують на три суб'єкти, які діють один в одному. Насамперед появу Біблії ми завдячуємо окрему автору чи групі авторів, але ці автори є не автоматичним письменником сучасного сенсу, а належать загальному суб'єкту Божого народу, з якого і для якого вони говорять, і таким чином справді є глибшим автором Писання. І знову ж таки цей народ є не сам від себе, а усвідомлює себе веденим самим Богом, який до нього звертається і не є найглибшим автором через людей та їхню людськість. Взаємозв'язок з суб'єктом Божим Божий народ є для Біблії життєдайним. З одного боку, ця книга Біблія є критерієм, що походить від Бога і керівною силою народу, але з іншого Біблія якраз живе лише для цього народу, що самого себе і в ній перевищує, таким чином у найглибшому сенсі через воплочене слово стає народом Бога. Народ Божий, церква є живим суб'єктом Біблії, у ній біблійні слова завжди є сучасністю, однак це означає, що цей народ сам себе отримує від Бога рештою, від воплоченого Христа і дає йому себе порядкувати, вести за, за собою, керувати. Ці методологічні зауваження я вважав за потрібним повідомити читачам, тому що вони визначають спосіб тлумачення постаті Ісуса в Новому Завіті. Порівняти також вступні слова до переліку літератури. Для мого представлення Ісуса це насамперед означає, що я довіряю Євангеліям. Звичайно, наперед приймається все те, що говорить сам собор і сучасна екзегеза, літературні жанри, про наміри висловлювань, про суспільний контекст Євангелії та й мову в цьому живому взаємозв'язку. Приймаючи все це, усе ж я настільки зміг, спробував представити Ісуса Євангелія як дійсно Ісуса, як Ісуса історично, в прямому значенні слова. Я переконаний, сподіваюся, що читачі зможуть побачити, що ця постать набагато логічніша та історичного погляду набагато зрозуміліша, ніж реконструкції, з якими ми стикалися протягом останніх десятиліть. Гадаю, що саме цей Ісус, Ісус Євангелії, є історично раціональним та відповідною постаттю. Розп'яття Ісуса та його вплив можна пояснити лише коли сталося щось надзвичайне, коли його постать і слово радикально перевершили пересічність усіх надій і сподівань. Уже приблизно через двадцять років після смерті Ісуса в великому гімні йому послання апостола Павла до Филип'ян ми знаходимо повністю розвинену христологію, у якій про Ісуса сказано, що Він був Богом, але відрікся від себе, став людиною, визнав себе аж до смерті на хресті і тепер, що йому належить, це людське величне поклоніння, проголошене Богом в книзі пророка Ісаї, як таке, що належить лише йому одному. Критичне дослідження справедливо ставлять запитання, що сталося за ці двадцять років після розп'яття Ісуса, як виникла така христологія, діяльність автономних громадських утворень, носіїв якої намагаються розшукати, насправді не пояснює нічого. Чому невідомі колективні величини могли бути такими творчими? Так переконували їхню думку такі визначалися. Невже з історичного погляду є набагато логічним, що велике знаходиться вже на початку, та що постать Ісуса дійсно перевершила всі наявні критерії, і можна було зрозуміти лише виходячи з таїнства Богом. Звичайно, вірити, що ця людина справді була Богом і приховано в притчах, і все завжди однозначно дозволяло дійти цієї правди. Це перевершує можливість історичного методу, якою на основі цього переконання віру читачі тексти, застосовуючи історичний метод та внутрішню відкритість на більше, то вона могла відкривається і виявляється шлях і особистість, що є віри гідними. Тоді стає помітне різносторонню боротьбу навколо постаті Ісуса, що виявляється в новозавітніх творах, та глибоку одностайність цих творів, незважаючи на всі їхні відмінності. Очевидно, що через таке розуміння особи Ісуса я виходжу поза межі того, що, наприклад, для переважної частини сучасної екзегези вважає репрезентованим Шнакербург. Але сподіваюся, що читачі розуміють, ця книга написана не просто сучасної, не проти сучасної екзегези, а з великою вдячністю за те, що вона нам дарувала і продовжує дарувати. Вона відкрила нам повноту матеріалу та думок, через які особа Ісуса може бути нам сучасною, такою виразністю та глибиною, які ми тільки десятиліть тому ще собі не могли й уявити. Я лише спробував, перевершуючи суто історичне тлумачення, застосовувавши нові методологічні підходи, які дають змогу нам тлумачити Біблію справді по-богословськи, тому вимагають віри, але зовсім не бажають і не мають права відмовитися від історичної серйозності. Звісно, зайве сказати, що ця книга є не якимось актом віровчення, а лише вираженням своїх особистих пошуків лику Господнього. Тому кожен може мене заперечити. Я прошу читачів лише про свій завдаток симпатії, без якого немає взаємного порозуміння. Як я казав на початку цієї передмови, я довго йшов до цієї книги. Перший я на Перший нарис я зміг зробити ще під час літньої відпустки дві тисячі третього року. У серпні дві тисячі четвертого року я завершив перші чотири розділи, після того, як мене вибрали єпископом Рима. Я використовував увесь вільний час, щоб працювати над продовженням книги. Оскільки я не знаю, скільки часу і сили буде мені ще відведено, то вирішив опублікувати першу частину десять глав, що сягають від хрещення Йордані до визначення Петром і переображення. Разом із другою частиною я планую додати ще главу про дитинство Ісуса, що я відкладав потім, тому що насамперед вважав за потрібне якомога швидше представити постать і благовість Ісуса в його прилюдній людній діяльності, щоб сприяти зростанню живого з ним зв'язку. Рим у свято Святого Єроніма, тридцяте вересня шістдесят шостого року. Папа Бенедикт шістнадцятий.